Око за око, зуб за зуб. Другу добу поспіль українські безпілотники завдають ударів по тих, за чиєї ініціативи дві балістичні ракети вбили та поранили десятки жителів Сум. У ніч проти вівторка у повітря злетів пункт дислокації ракетних військ у Курській області, а напередодні казарми з вояками в місті Шуя Івановської області. Йдеться про бригади, які, за даними української розвідки, виконували злочинні накази та вдарили по Сумах. Докладніше Анна Басова розповість.
Під такі звуки Курськ прокинувся в ніч проти вівторка. Над містом кружляла зграя безпілотників, а місцеві жителі чули кулеметні черги та вибухи. Аж доки внаслідок роботи ворожих ребів один із дронів не увігнався прямісінько в житловий будинок.
Охренеть. Вот и поспали.
Пізніше стало відомо, внаслідок влучання загинула 85-річна жінка, дев'ятеро людей поранені. Загалом російське Міноборони звітує про 115 збитих БПЛА над Курщиною, Брянщиною, Орловською, Воронезькою та Московською областями. За однією з версій, ціллю українських дронів міг бути промисловий технопарк «Союз». Там виготовляють дрони та електронні компоненти для армії. А невдовзі з'явилася інформація. Насправді БПЛА уразили пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади Збройних сил агресора у Курській області. Як встановила українська розвідка, військовослужбовці підрозділу відповідальні за балістичну атаку на Суми минулої неділі.
Опять херачат. Пи***ть, что твой... Сука! Я чуть не родила!
А так уже наступного дня зустрічала світанок у селі Шуя Іванівської області.
Походу на 112. А?
Упродовж 2 годин його зусібіч атакували дрони різного типу. Населений пункт – місце дислокації 112-ї бригади, яка атакувала Суми балістикою. Мережею вже ширяться відео зсередини казарм, де після влучання почалася пожежа. Влада про жертви не згадує, а телеграм-канали повідомляють про 12 загиблих. Місцеві пабліки пишуть про поранених та часткову евакуацію шкіл, дитсадків і лікарень. А вже після обіду щось укотре спалахнуло у Курську. Очевидці кажуть, спершу пролунав гучний вибух. Потім над містом здійнявся густий чорний дим, а згодом знову щось здетонувало. Локацію встановили швидко. Інцидент стався на АПЗ-20. Це підшипниковий завод. Окрім автомобільних складових, тут виготовляють спеціалізовану техніку для військових потреб. Чи причетні безпілотники цього разу, невідомо. За словами місцевих жителів, рвонуло у приміщенні, яке орендували під пункт шиномонтажу. Офіційна влада про подію взагалі мовчить. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.